Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ти готовий для знайомства із ще однією країною? А що це за країна, ти дізнаєшся трішки пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових, і дізнаємось, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
Ой, Яшенько, ой, Тишенько, як ми за вами скучили! Марійка радісно обійняла своїх друзів, не відпускаючи. Так давно вони вже не бачились. Михайлик стояв поруч і усміхався, терпляче очікуючи своєї черги. Я теж скучив, але я ж не дівчинка, щоб ось так стрибати, показував він всім своїм виглядом. Коли сестра нарешті відпустила друзів, Михайлик міцно їх обійняв. Я навіть не думав, що так сумуватиму, зізнався він. Іспанія, звісно, незвичайна країна, але без вас мені там все одно чогось бракувало. Брат і сестра провели в Іспанії майже два місяці. Вони їздили туди разом із батьками. У тата були важливі справи, а мама стала його перекладачем, тому що добре знає іспанську мову. До речі, Марійка та Михайлик уже другий рік вивчають цю мову, тому їм дуже хотілося побувати в Іспанії і послухати, як розмовляють іспанці. Як завжди, друзі зібралися в штабі вартових і обмінювалися новинами, а також розглядали подарунки та сувеніри. Ми проживали у Севільї. Це дуже гарне місто. Воно, як і наше, розташовано на березі річки. Назва у неї складна – Гвадалквівір. Вона походить від арабського слова, що означає «велика ріка». Ми побували і в інших містах, продовжила розповідь Марійка. Коли ми приїхали, то не зрозуміли жодного слова, наче зовсім не вчили мову. Виявляється, іспанці розмовляють зовсім не так, як наш вчитель. У кожній області свої мовні особливості, але якщо довго проживеш з місцевим населенням, то поступово починаєш розуміти те, що вони кажуть. До кінця поїздки ми навіть трохи розмовляли з дітьми господарів дому, у якому зупинилися, продовжив розповідь Михайлик. А от мама чудово розмовляла і розуміла всіх. Її навіть приймали за іспанку. Знову долучилася до розмови Марійка. У нас трапився кумедний випадок. Перший день ми провели в Каталонії, у селищі Коста-Дорада, і вирішили поїхати автобусом до Барселони. Дочекавшись потрібного автобуса, ми увійшли, мама віддала п'ять євро, щоб заплатити за проїзд. Вона простягнула їх водію і сказала «Bon dia cuatro», що каталонською означає «доброго дня чотири». Водій дивився на маму, нічого не розуміючи, і мовчав. Ми не знали, скільки коштують квитки, тому мама простягнула ще десять євро і сказала «Cuatro billets, por favor», що означає «чотири квитки, будь ласка».
А водій так само мовчки дивиться у відповідь. Мама навіть почала переживати, дістала ще гроші і сказала татові: «Ну і ціни в них». Тоді водій заговорив українською мовою: «Так ви українці, вам куди їхати?» Виявилось, що в Іспанії в різних зонах різна оплата, і нам потрібно було сказати, куди ми їдемо. Водій, почувши мамину іспанську мову, вирішив, що ми місцеві, пояснила Марійка. А взагалі іспанці дуже добрі і веселі люди, продовжила Марійка. Вони завжди нам допомагали. І ще в Іспанії нас називали по-іншому. Мене Мікаїль або Мігель, а Марійку Марі. Іспанці дуже люблять не тільки своїх, але й чужих дітей. Погляньте, які незвичайні тапочки ми вам привезли. Це еспадрильї, каталонські сандалі. Колись селяни робили їх з жорсткої трави, еспарто, а пізніше почали робити зі джгута, але назву не змінили. У них зручно ходити в спекотну погоду. Дістала Марійка наступний подарунок. Вона хотіла ще щось сказати, але цієї ж миті Тишці зателефонували. Під час розмови вираз його обличчя ставав дедалі загадковішим. З кожною секундою друзям ставало цікавіше, про що ж дізнався їхній друг. Нарешті розмова завершилася, і Тишка сказав: «А в мене для вас сюрприз». Його очі радісно сяяли. Тишка вирішив довго не мучити друзів і відкрив таємницю. «Я щойно дізнався, що вашим батькам знову потрібно летіти до Іспанії. Мої батьки теж їдуть з ними і всіх нас беруть з собою. Хіба це не чудово? Оце так! Це всім сюрпризом сюрприз. Зраділи вартові. Чекай нас, Іспаніє! Пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Іспанія – королева Піренеїв. Так іноді називають Іспанію, яка займає майже весь Піренейський півострів. Вважають, що першими заселили ці місця іберійські племена, які переселилися з Північної Африки. Тому стародавні римляни називали півострів Іберійським. Зате фінікійці дали країні іберійців іншу назву – Гішпанія, від фінікійського слова «шпан», що означає північ, адже країна розташована на північ від Африки. За іншою версією, назва походить від фінікійського вислову «ішпанім» і означає «берег кроликів». Кажуть, що раніше вони тут вистрибували з-під кожного куща. Римський імператор Сельвій Гальба був настільки цим вражений, що випустив особливу монету. На ній Іспанія була зображена як жінка, біля ніг котрої сидів кролик.
В Іспанії слово «фамілія» означає сім'я. Іспанські сім'ї дуже великі, гамірні та дружні. Їхня найкраща традиція – недільні сімейні обіди, на яких збираються всі – від малого до великого. Дідусі, прабабусі, брати, сестри, батьки і навіть новонароджені малюки. Хоч вони і сплять у колясках, але теж частина фамілії. Колись на цій землі мешкали ібери, кельти, кельтібери, фінікійці та греки. Усі вони розмовляли різними мовами. Потім сюди прийшли римляни і принесли з собою латинь, а ще пізніше араби. Мови змішалися і з'явилося кілька основних, схожих між собою говірок. Згодом мовою королів і купців стала кастильська. У світі її називають іспанською, але самі іспанці знають, що крім неї у них є ще галісійська, баскійська і каталонська мови. Ох, не заплутатися б! Диво-парк у Барселоні створив іспанський архітектор Антоніо Гауді. Який це чудовий парк! Тут гарно розташувалися змії та дракони, пряникові будиночки і єдина у світі лавочка, яка звивається змійкою. Вона оздоблена шматочками кераміки, які робочі кілька місяців збирали по цілій Барселоні. Що ж скуштувати в Іспанії? На сніданок тортилья – іспанський омлет, який готують з різною начинкою. На обід – холодний суп гаспачо з перетертих помідорів з часником, оливковою олією та спеціями. Ну а на десерт – чуроси – це палички із заварного тіста, які їдять, умочуючи в чашу з шоколадом або з джемом. Красуня Іспанія – це безкраї виноградники, Піренійські гори, квітучі долини, водоспади в блискучих бризках, оповиті водяним туманом, старовинні фортеці, блакитне море, бірюзові лагуни і таємничі ліси.
Цікаві місця.
Ола, Іспанія! Привіт, Іспанія! Іспанія багата історією, гарною природою, добрими і веселими людьми. Вона поділяється на сімнадцять областей, які колись були окремими королівствами і досі зберігають свої особливості та культуру. Сьогодні ми розповімо про частину з них, а про решту в наступному випуску. Андалусія. Палаци, пляжі, гірськолижні курорти, чого тут тільки немає. Однак мало що може порівнятися з Альгамброю, фортецею мавританських королів. Серед її садів, палаців, фонтанів і ставків можна ходити цілими днями. Стіни та стелі оздоблює різьба та написи арабською мовою. Немає переможця, крім Бога.
Арагон. Тут розташовані гори Піренеї з величезними каньйонами, водоспади і дрімучі ліси, зелені долини, сади і незвичайний парк Дінополіс. У ньому приховане помешкання Ті-Рекса, музеї зі справжніми скелетами та багато інших цікавинок. Вагончик рухається незвичними пейзажами, а з кущів періодично вилізає якийсь динозавр. Відвідувачі кричать від несподіванки, хоч і знають, що динозаври не справжні. Астурія. Зараз тут тихо, а колись було дуже неспокійно. Саме тут розпочалася реконкіста – боротьба за визволення від влади маврів. В Астурії і нині є своя мова і свій принц, а горіхові пиріжки та млинці такі ж смачні, як і сотні років тому. Валенсія – батьківщина відомої іспанської паельї. Біля озера Альбуфера століттями вирощували рис і першу паелью приготували саме тут. Страва з рису, м'яса та овочів готується на оливковій олії в спеціальній сковорідці з двома ручками – паела. Обов'язковий інгредієнт паельї – шафран. Балеарські острови, Івіса, Майорка і Менорка. Це насамперед море і пляж. Однак тут є підземний світ, де на берегах підземних озер грають гітара та скрипка. Місцеві жителі, як і всі іспанці, дуже люблять коней і часто влаштовують кінські свята з костюмами та змаганнями. Галісія. Колись тут жили кельти, тому улюблений інструмент галісійців – гайта галісійська волинка. Після кельтів прийшли римляни і придумали, як вирощувати виноград на сонячних, але дуже крутих схилах гір. Вони будували кам'яні тераси, які тут називають сокалько. Римляни пішли, а галісійці продовжили вирощувати виноград. Це було небезпечно, інколи працівники зривалися вниз із крутих схилів. Добре, що сьогодні для кошиків використовують підіймачі. Канарські острови. Це не тільки оливкові поля, гаї та пляжі, але й вулканічні пейзажі. Наприклад, такі як на острові Лансароте. На іншому острові Тенерифе створюють гарні килими картини з різнокольорового вулканічного піску, пелюсток і камінців.
Знайомство з тваринним світом.
Іхневмон. Ось так ім'я одразу і не вимовиш. Для тих, хто знає давньогрецьку мову, це ім'я зрозуміле. Воно означає нишпорка або ж слідопит. Цікаво, кого так назвали.
Це красень з маленькими круглими вушками, єгипетський мангуст або фараоновий щур. Справді, він з роду мангустів, і в стародавньому Єгипті цих тварин дуже цінували, навіть бальзамували після смерті, як фараонів. За що їм така честь? Стародавній Єгипет був хліборобською країною, тому дуже важливо було захистити врожай від гризунів. Іхневмони справлялися з цим завданням на відмінно. Однак боролися вони не тільки зі щурами та мишами, але й з отруйними зміями. Древньогрецький вчений Аристотель в книзі «Історія тварин» написав: «Іхневмон, який живе в Єгипті, коли бачить змію, яку називають аспідом, падає на неї, перш ніж скличе інших помічників. Проти ударів і укусів вони обмазують себе брудом. Саме намочившись спочатку у воді, вони качаються по землі. Їх бронежилет захищає від укусів змій. І, звісно ж, полювати на змій тваринці допомагає блискавична реакція. Завдяки їй іхневмон ухиляється від зміїних зубів. Слідопитом звірка називають недаремно. Він дуже обережний, за всіма стежить і цілими днями видивляється і винюхує здобич. Відкриту місцевість іхневмон не любить, а пробирається серед очерету, високої трави і кущів, протоптуючи стежки. Улітку на полювання виходить вся сім'я. Ідуть вони один за одним, так би мовити, паровозиком. І так близько один до одного, що здається, наче повзе товста шерстяна змія. Якщо когось із членів сім'ї атакують, усі кидаються на допомогу. Перетинки на лапах допомагають мангусту плавати. Переважну частину їжі він знаходить на землі, але може і стрибати, і стояти на задніх лапах, і лазити по деревах. Перед мишачою норою мангуст може годинами терпляче очікувати, коли ж з'явиться здобич. Ці тваринки перемовляються між собою за допомогою гучного свисту. Іхневмони їдять не тільки гризунів і змій, але і яйця, фрукти, овочі, рибу, крабів і домашніх птахів. У містах вони конкурують з котами. Хто ж швидше знайде і з'їсть котячий корм, який залишають на вулицях для безпритульних тварин. Приручаються іхневмони швидко і прив'язуються до господаря, як собака. Правда, у домі вони можуть влаштувати великий безлад. Усе відшукують, витягують, перевертають та гризуть. Зате миші, щурі та змії в такому домі ніколи не житимуть. Це я гарантую.
Давай зробимо разом.
А наостанок пропоную зробити свій пляж у стакані. І навіть у холодні зимові дні море буде поряд з тобою. Використай для цього свої знахідки з пляжу. Для цього тобі знадобиться склянка, банка або інша прозора посудина, фотографія моря, пісок, морські камінці, скельця, мушлі, мотузочка. По-перше, візьми склянку або будь-який інший посуд із гладкими прозорими стінками. Насип на дно посудини пісок, одну третю, одну четверту частини посудини. Клади фотографію з морським пейзажем так, щоб вона прилягала до стінки посудини. Виклади на пісок композицію з морських камінців, мушель і скелець. Оздоб посуд бантиком з мотузочки. Прикріпи на стакан напис з назвою міста, звідки ти привіз ці камінчики та мушлі. Це нагадуватиме тобі про веселі канікули. Ось і все, наша поробка готова.
Всім привіт! Тепер у нас час, коли ми можемо знову трішки повчити англійську. А ви знаєте, як сказати англійською, у що ви одягнені? Давайте разом вивчимо декілька слів, щоб могти розповісти, який одяг ви носите. Наприклад, футболка – a t-shirt, a t-shirt. Кофта – a sweatshirt, a sweatshirt. Плаття – a dress, a dress. Спідниця – a skirt, a skirt. Штани – trousers, trousers. Джинси – jeans, jeans. Шорти – shorts, shorts. Взуття – shoes, shoes. Кросівки – sneakers, sneakers. Як же сказати, що ви найбільше любите носити? Наприклад, я люблю носити джинси. I like to wear jeans. Мені потрібна чорна сукня. I need a black dress. У мене є нові кросівки. I have got new sneakers. Тепер ви можете трішки розповісти про те, який одяг у вас є і що вам потрібно. Бажаю вам запам'ятати ці слова і використовувати їх в своєму житті.
Перевір себе.
Що ж, час нашої програми добігає до свого кінця, тому час запитань. І почнемо ми ось з такого. Що в Іспанії означає слово «фамілія»? Правильно, сім'я. А чи є в Іспанії традиція збиратись на недільні сімейні обіди?
Так, на них збираються усі – батьки, брати, сестри, дідусі і бабусі. В Астурії, нагадую, що це одна з сімнадцяти областей Іспанії. І нині є своя мова і свій принц. Так це чи ні? Вірно, так воно і є. А чи є в Іспанії виноградники? Так, є. І їх там дуже багато. І останнє запитання. Як називаються тварини, яких у стародавньому Єгипті дуже цінували і навіть бальзамували після смерті? Правильно, це іхневмон, або єгипетський мангуст, або фараоновий щур. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.